Так, ціна цього автомобіля сімнадцять тисяч п'ятсот євро. Ми нього забрали. двадцять перший рік, двохлітровий дизельний, сто вісімдесят дев'ять оригінального пробігу. По всіх блоках все сходиться. Підкрасів по ньому ніяких немає. Салон тканина, автомат. двадцять перший рік і ще є свіжий на нього техогляд. Над лобовим склом ніяких сколів немає. Нічого не побито. От все ціле. Так само тут по капоту. Ці края обично вибиті. От такі можуть бути великі сколи. От тут якісь. Тут є. Тут є якісь невеличкі, але такого, що прям щось великого, чогось критичного, то нічого немає. От все ціле. Резина Pirelli стоїть. Літо. Літо ще нормально, я думаю, ще до кінця сезону як мінімум точно хватить. Лобове скло поставили атермальне, але воно, е, ну, мінялося, це не оригінал. Дуже все новеньке. Задній ряд вікон затонований, по заводу йде. Задні карти цілі. Амбієнтна підсвітка є. Так само всі коврики, резинки, все ціле, пороги цілі, ніде нічого не побите. От стан селектора коробки передач, оці всі робочі зони. Все, можна сказати, стан нового автомобіля. Всі сидіння цілі, пороги не побиті, все акуратно.
Електрофоркоп. Коврик лежить в багажнику. Все працює. От. Отут є такий невелика м'ятинка є. Резина літо Michelin. Так, лед, лінза. От там якісь посічене трошки є. От по автобану там вона їздила. От такий протектор літо. От, предлагав ще купити е, комплект зимової резини, але вона майже вся йде розпарована. От по вікнах одинички. Карти все ціле. Все повністю акуратненько. Не подерте, не порване. Зараз покажу з всіх сторін, як воно виглядає.